Пам'ять має бути конкретною. І колись давно Льошка десь в інтернеті відкопав новозеландську хаку.
Маорійський ритуал, що поєднує в собі танець, спів і тепер вже пам'ять про Олексія Хильського. Чоловік у 2014-му закінчив Дніпропетровський театрально-художній коледж. Пройшов шлях від актора-початківця до майстра сцени.
І ми 15 років працювали разом в театрі на одній сцені. Знаєте, як описати фейерверк? Ми жили в цьому театрі, ми так бісилися, ми танцювали, співали, робили щось неймовірне. І це було щастя.
Ще один випускник Влад Захаренко. Актор-лялькар з перших днів війни пішов захищати Україну. Пам'ятний фільм про хлопця створив його однокурсник Артур Дворянкін.
В фільмі там є сюжети, коли він чекав, а він служив в Національній гвардії України, він приймав там присягу в Харкові. От, він чекав повістки, він приходив до матері і питав, прийшла з воєнкомата повістка, прийшла з воєнкомата повістка. І він пішов, не задумуючись, в Збройні Сили України. І коли ми отримали звістку, що він загинув, це був шок. Це був просто шок всіх, тому що ця людина дійсно ми пам'ятали про нього.
Вшанували пам'ять про випускників у великій залі Дніпро арт-коледжу. На виховну годину прийшов і Андрій Карпенко. Чоловік до початку повномасштабної війни викладав сценічну мову.
Ми повинні дбати про насліддя України, історію, невмирущість її, за те, щоб в кожному серці оселилася любов до цієї прекрасної землі, на якій ми живемо.
Директорка Дніпро арт-коледжу Інна Руткевич зазначає, такі виховні години корисні для майбутніх акторів.
Як творчі натури, вони теж зацікавлені мати дотик для того, щоб потім це відтворити, можливо, на сцені, у книжках, у якихось своїх творчих розвідках. Так життя складається, що пам'ять вона теж дає, хоч і невимовну тугу, але також і спонукає до натхнення.
З початку війни до лав ЗСУ стали понад три десятки працівників Дніпро арт-коледжу, ще більше випускників навчального закладу. Донатами їм допомагають студенти. І цього разу оголосили черговий збір коштів.
Роби, що захочеш. Я буду тобі насторожі, сказав мені ангел, присівши на праве плече. Сказав: йди до мрії, не бійся лихих і ворожих, не бійся, як злива лютує сонце пече.
Анастасія Вільхова, Олександр Довгань. Новини 11 каналу.